Слава Україні! Вітаємо в студії Білкін і Ковальський, а ви на каналі moyo. Сьогодні нам реально пощастило отримати для нашого огляду лептоп від компанії Lenovo. Знаєте, чомусь кожен раз, коли ми знімаємо техніку Lenovo, наші огляди якісь світліші та яскравіші. І сьогодні не виняток. До нас залетів лептоп Lenovo ideapad п'ять i. Давайте скоріше з ним знайомитись. Поїхали! Що ж, наша модель має металеву верхню частину, стійку до відбитків пальців. При натисканні нічого не люфтить і не скрипить. Колір приємно космічно сірий. Він монотонний і тільки ось тут з краєчку акуратне лого Lenovo. До речі, сюрприз. Якщо кришку відкрити, то шильдик, цей логотип Lenovo залишається на тому ж самому місці. Мені здається, це фішка. Його вага дуже невелика, всього кілограм триста дев'яносто грамів. Це означає, що його можна брати хоч кожен день, будь-куди, або на роботу, або у мандрівку, і він буде займати дуже небагато місця. Нижня панель у нашому випадку пластикова з перфорацією для охолодження та з трьома гумовими ніжками. Одна велика на всю довжину і дві маленькі. Стояти на столі він буде дуже міцно. Ось, будь ласка, ну, здвинути майже неможливо. Не дивлячись на його компактність, маємо достатню кількість портів. З цього боку два ю ес бі порти генерації три крапка два та ес ді card reader. Інший бік. Бачимо роз'єм для заряджання. До речі, після повної розрядки за одну годину акумулятор у мене зарядився на майже вісімдесят відсотків. Далі ю ес бі Type-C три крапка два. І якщо ви забули взяти із собою рідну зарядку, не хвилюйтесь, через цей, саме цей порт ноут також можна заряджати. Далі роз'єм ейч ді ем ай один крапка чотири бі і універсальний роз'єм для навушників та мікрофона. Ще поруч бачимо отвір для кнопки Novo, яка запускає Lenovo OneKey Recovery, наприклад, для відновлення системи. Як бачите, портів абсолютно достатньо практично для будь-яких задач. Тепер давайте нарешті заглянемо всередину. А, мені дуже подобається кольорове рішення цієї моделі. Корпус космічно-графітово-сірий. Тачпад та клавіатура трохи темніші. Всі поверхні дуже приємні на дотик. Рамка екрану чорна. У клавіатури, до речі, є три режими підсвітки. Середній, інтенсивний і без підсвітки. Це ж також режим. До речі, сама клавіатура неймовірно приємна на дотик і дуже тиха.
Якщо ви, наприклад, в одній кімнаті із дитиною, яка спить або тільки засинає, а вам вкрай необхідно попрацювати, вам це вдасться, тому що клавіатура практично беззвучна. Ось послухайте, коли я просто набираю текст. І коли я намагаюсь бути тихішим. Далі з двох боків розташовані двохватні динаміки, які підтримують стандарт Dolby Audio. На максимальній гучності нічого не рипить, не дребіжить. Давайте послухаємо.
Доброго вечора, ми з України.
Кнопка включення. Вона має невеличкий секретик. Це сенсор відбитків пальців, який допоможе захистити ваш лептоп. Завдяки криптографічному коду T P M два нуль, який надійно шифрує файли на накопичувачі, отримати несанкціонований доступ до інформації буде практично неможливо. Знизу зліва бачимо унікальний ку ар-код для вашого лептопа, який веде на сторінку підтримки, підтримки Lenovo, де ви можете перевірити статус гарантії, зареєструвати продукт, закачати Lenovo Vantage, щоб персоналізувати свій комп'ютер Lenovo, налаштовуючи його відповідно до ваших потреб. Тачпад. Тачпад невеликий, але і не маленький, можна сказати, ідеального розміру. Працює без багів, також є підтримка жестів Windows. Далі екран. Параметри екрану чотирнадцять дюймів, ай пі ес-матриця, Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, яскравість триста ніт. Над екраном причаїлась е, камера якості сімсот двадцять пі, е, роботу якої видно за індикатором, а для швидкого фізичного блокування є шторка. Два мікрофони також присутні, тому, закриваючи шторку, не забувайте відключати мікрофон, якщо не хочете потрапити у незручне становище під час колу по роботі. Далі звернемо увагу на серденько цього симпатяги. Ним служить восьмипотоковий процесор Intel Core i сім одинадцять шістдесят п'ять джі сім з тактовою частотою, яка залежно від рівня навантаження автоматично варіюється в межах два і вісім — чотири і сім гігагерци із кешем дванадцять мегабайт. Процесор має вбудовану графіку Iris Xe, а також всередині маємо дискретну відеокарту NVIDIA GeForce ем ікс чотириста п'ятдесят з двома гігабайтами пам'яті джі ді ді ар шість. Оперативи тут шістнадцять гігабайт, яка працює у двоканальному режимі з частотою ді ді ар чотири три тисячі двісті. ес ес ді-накопичувач місткістю п'ятсот дванадцять гігабайт забезпечує швидкий відгук системи та легко впорається з високопродуктивними застосунками. За бажання його можна збільшити. Бездротовий зв'язок забезпечує Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять один.
Автономність тут доросла. Батарея об'ємом п'ятдесят шість з половиною ват-годин. І, як я вже говорив, заряджається вона дуже швидко за допомогою зарядного пристрою на шістдесят п'ять ват. Автономність в залежності від загрузки від семи до дванадцяти годин. Що ж, ганяти на ньому в останні ігри на максималках трішки не вийде, не для того мати квітку ростила. Але серфити в інтернеті, працювати з доками, дивитись улюблений відеоконтент, працювати із звуком, кодити, якщо ви айтішник, вийде легко і він навіть майже не нагріється. Обробка фото, монтаж відосів без голлівудських спецефектів також можна, але система охолодження у такому разі вже може трохи про себе нагадати. В цілому дуже вдала модель. Співвідношення ціна-якість явно переважує в бік якості. Наша модель має точну назву Lenovo ideapad п'ять i чотирнадцять ай ті ел нуль п'ять. Замовити її можна, звичайно ж, в магазині moyo за посиланням в описі під цим відео. Якщо залишились питання після цього огляду, не соромтесь, пишіть в коментарі. На цьому огляд оголошую закритим. Це були Білкін та Ковальський на каналі moyo. Не забудьте підписатись та завподобайти. І підтримуємо зе ес у. Слава Україні!